Слава Україні, козаки! Сьогодні незвичайний огляд ось такого електросамоката за три тисячі гривень. Він був неробочий, але я у ньому замінив регулятор обертів, ось він. І ручку газу поставив нову, ось таку, і він тепер працює. Купував на сайті BePower, три тисячі гривень такий коштує. Дивіться, ось зараз. Ось я розібрав самоката, відкрутив ось ці гвинти і від'єднав руль. Ось цей регулятор обертів, який вже не працює, я його відрізав. І тут у нас лишилися провода на живлення і на керування мотор-колесом. А також ось цей один роз'єм, я його не зачіпав, це роз'єм на зарядку. Ось він, я коли буду збирати, то під'єднаю тих два штекера ось так, і буде рідна зарядка працювати. Потім все це сховаю, новий регулятор оборотів сховаю ось в цю коробку. І надіюсь, що все буде працювати, подивимось. Вам покажу, що колесо крутиться. Ось такий самокат. Підключення взагалі не складне. Ось тут у нас тут був регулятор обертів. Контролер ось такий, тільки меншого розміру. Я його звідси відкрутив оці болти, зняв руль, дістав його, обрізав оцього дрота, ось цього ось він, і припаявся оце три силових дрота, які йдуть на контроль мотора. А ці дроти виходили від акумулятора. Від'єднав його також від того старого контролера, який не працював, і припаявся до нового. І також під'єднав ручку газу. Ось вона. Також всього-навсього три дрота, плюс-мінус, і сигнальний дріт зелений. Все, більш нічого не під'єднував, і самокат запрацював. Тобто з капіталовкладень це контролер за чотириста п'ятдесят гривень і ручка газу, яку я купив також на Prom точка ю а за триста сімдесят чотири гривні. Зараз це все акуратно заховаю. Тут у нас є, <clears throat> приходить з ось таким кронштейном. Так, ставиться кронштейн, і також є коробка, в яку, я надіюсь, мій контролер ось цей заховається. І будемо тестувати. Я склав електросамоката, заховав, як я вже казав, регулятор обертів сюди в коробку. На це в мене пішло десь три-чотири години, поки все спаяв, там не надто багато, але трішечки є. Вивів кнопку, яка включає самокат і вимикає, а також поставив нову ручку газу, про яке я вже також казав, про що. Ось такий получився самокат. Залишилось його пофарбувати.
І я думаю, він мені буде служити. Подивимось. Потужності вистачає. Зараз я зніму відео, покажу, як він їде. Їхати. А, ні, ні. А він не їде, знаєте чому? Бо він виключений. <laughs> Включили, їде. Ну, їде доволі швидко. Все працює і обійшовся він мені, виходить, менше чотирьох тисяч гривень, тому що регулятор, як я казав, вже чотириста п'ятдесят, ручка триста сімдесят чотири і три тисячі гривень самокат. Пофарбую ще за сто гривень. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там двадцять-тридцять гривень, я розіграю серед учі-, усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за двадцять гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на Монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки двадцять гривень, там задонатити двісті гривень, буде десять шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємось.